Як війна змінює життя, до чого готуватися цивільним у тилових містах та як правильно спілкуватися з військовослужбовцями. Захисник, спортивний журналіст Олег Ящук зустрівся зі школярами. Про що говорили далі в сюжеті.
Олег Ящук – журналіст за фахом. До повномасштабного вторгнення коментував футбольні матчі. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року добровільно вступив до лав Збройних сил України, де пройшов через найжорстокіші бої.
Я бачив, як один з начальників, керівників, командирів, і бачив всередині як звичайний піхотинець, який сидить за триста метрів від ворога і просто чекає, поки артилерія дасть відсіч, а відсіч дати важко, тому що боєприпасів набагато менше. Ось і все. Тобто наша була задача тримати позиції, наша була задача пильнувати ворога, і ми втрачали просто людей. Просто біля мене гинули друзі, і один без голови лежав, один без ноги. Я просто молився Богу.
У липні дві тисячі двадцять другого року Олег Ящук, перебуваючи під Лисичанськом, тиждень не виходив на зв'язок і вважався безвісти зниклим.
Коли я був на Донбасі в складі десятої бригади гірськової, гірсько-штурмової «Едельвейс», коли був на різних посадах, в різних місцях, але коли вже потрапив в піхоту і дивом вижив, то в мене завжди було в голові, що от я хочу, я мрію, якщо потраплю додому, якщо виживу, буду цілий і так далі, щоб все-таки я міг донести людям хоча б десять відсотків, що робиться в країні, які ми біді, яке горе, і що хлопці переживають для того, щоб тут жилося добре, щоб тут люди ходили в ресторани, відпочивали.
Нині військовий проходить реабілітацію та зустрічається з жителями різних міст України.
Я був в Києві, в Одесі, в Чернігові, в Дніпрі, в Харкові, Чернівці, Коломия, Івано-Франківськ. Це школи, університети, садочки, різні гуртки. Ті міста, які постраждали, там люди не сприймають нас як якихось військкоматчиків, ТЦКшників і так далі. Нас приймають. Не треба, ми не герої, герої, герої вся країна, кожен робить свою задачу, але нас хоча б поважають, тому що на Заході дуже палко, дуже часто палки в колеса вставляли, і негатив, ну, особливо якщо там пройтися ввечері в формі, ви собі уявляєте, що коїться, там можна почути про себе все, що завгодно.
Олег Ящук каже, головна мета таких зустрічей – доносити до цивільних, як спілкуватися з військовими.
Не треба жаліти військових, треба їх підтримати, треба з ними поспілкуватися, розговорити. Тому що найважче це тут, в голові, психологічно. Ти можеш бути з руками, ногами, але те, що в тебе в голові коїться, це неможливо передати. Тобто ми приїжджаємо сюди після поранень, у нас тут якісь певні задачі тилові, лікування, але нам важко тут морально. І, звичайно, тягне туди назад до хлопців, але самі розуміємо, що станом здоров'я зараз ми або непридатні, або обмежено придатні. І такий каламбур в голові відбувається.
Із школярами військовослужбовець говорив не лише про війну, а й про журналістські будні, які залишилися в мирному житті. Олена Крячко, Олександр Олюнін. Новини Сі чотири.